Дівчата, всім привіт! Мене звати Христя Горбач і я вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Привіт з Балі! Сьогодні я хочу, щоб ми з вами 15 хвилин приділили своєму тілу, розслабленню, так, більше руху тазостегнових суглобів. Тому давайте почнемо. Інвентар нам сьогодні не потрібен. Починаємо ми з вами з пози чотирьохкутника. Стаємо на коліна, долоні на ширині плечей під плечем. Будь ласка, живіт не провалюйте поки, підберіть його, закрутіть трохи таз. Починаємо повільний рух, стопи у нас розслаблені, і починаємо повільний рух назад, тазом вдих, видих. Ми виконуємо цей рух 10 разів. 1, 2. Дихайте, не затримуйте дихання. 3. Видих. Вдих. Видих. Ще. Вдих через ніс. Видих. Добре. Ще. Вдих. Видих. Молодці. Вдих. Видих. Поступово. Дихаємо ще 2 рази. Вдих, видих. І заключний вдих, видих. Добре, цього достатньо. Ми залишаємося в позі чотирьохкутника. Будь ласка, не валіться на руки, щоб у вас не боліли кисті, зап'ястки. В цій позі ми починаємо з вами закручувати таз, тільки таз, дівчата. Ось так виконувати вправу не потрібно. Ми залишаємося з рівною спиною, грудний відділ хребта не викручуємо, тільки таз працює. Будь ласка, помітьте цей рух. Вдих. Ось, викрутили. Видих, підкрутили. Знову. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Добре, працюємо так 15 разів. Дихаємо і повільно працюємо тільки тазом. Вдих, видих, вдих, видих. Якщо тіло подається більш на руки, подайте сідниці назад, щоб у вас напруження в кистях не було. Вдих, видих, підкрутили, вдих через ніс, видих. І ще 3 рази. 1, добре, 2 і Три. Добре, залишили таз в цьому положенні. І тепер на коліна на ширині плечей. Одне коліно подаємо вперед, інше трохи назад. І починаємо знову рух тазу поперек рівний. Ось так ми його не вивалюємо, закрутили трохи на себе і вдих, видих, вдих, видих. Це нам дає можливість розслабити тазостегнові суглоби, дати можливість животу піти в розслаблення, щоб він не випадав. Головне, дихайте і повільно рухайтесь. Вдих, видих. Молодці. Вдих, видих. І ще два рази. Один, добре, і два. Змінили положення ніг. Одну назад подали, іншу трохи вперед. І знову 10 разів. Вдих, видих. Працюємо, не поспішаємо, будь ласка. Повільно дихаємо. Добре, не вивалюємо живіт. Закрутили таз і вдих, видих. Молодці, вдих, видих. Дихайте, дихайте, вдих, видих. Молодці. Вдих, видих. Цього достатньо. Повертайте коліна в одну площину. Спина рівна. І тепер ми наче занурюємося в плечі. Дивіться уважно, ось. Вдих, занурились. Видих. Коли ми підіймаємося нагору, не потрібно закручуватися. Ми залишаємо спину рівною, просто занурились в плечі, вдих, видих, вдих, молодці, видих, вдих, видих. І працюємо так 15 разів. Вдих, видих, добре, вдих, видих, вдих, видих, молодці. І ще 5 разів. Один, вдих, виконали вдих гарний. І видих, знову вдих, видих, добре. Вдих, видих. Залишилися в цьому положенні. І тепер наче намагаємося ось так зробити такий рух поступовий, не поспішаючи. Ось більш повільно розслаблюємо тіло, вдих, видих. Тримайте голову рівно, не потрібно її нікуди не ось так завалювати, не під себе закручувати. Рівне положення шиї. І ми працюємо ще два рази. Один Два. Добре, залишилися в цьому положенні. Дивіться уважно, зараз будемо працювати з шийним відділом хребта. Закручуємо голову до себе повільно, не поспішаючи. Підіймаємо догори. Закручуємо. Підіймаємо догори ще. Закручуємо. Підіймаємо догори. Виконуємо цю вправу ще два рази. Один. Добре. І заключний. Два. Залишили голову в вихідному положенні і тепер подаємо її в сторону. Будь ласка, дівчата, уважно слідкуйте за своїми ліктями. Ліктьові впадини у нас одна на одну дивляться. Тобто ось так не потрібно їх викручувати. Добре? Ось. І вдих, видих. Вдих поступово, видих, не поспішаючи, вдих, видих, добре. Вдих, видих. Молодці, цього достатньо. Тепер ми з вами сідаємо ось так. Робимо стопи, пальчики під себе і сідаємо на стопу. Що ми зараз будемо робити? Ми зараз попрацюємо з вами зі стопою. Якщо у вас є напруження по стопі, так, якщо ви частенько його відчуваєте, що ми зараз з вами робимо? Так? Ми починаємо викручувати таз, так, оцей рух, закручувати на себе. Коли закручуєте на себе, може зараз тягнути передня поверхня стегна. Нічого страшного, навпаки, працюйте. Вдих, видих 10 разів ми виконаємо цю вправу. Ви можете зараз відчувати напруження в стопах. Тримайте руку на животі одну, а іншу на крижі. Криж у нас це крістець між сідничками. І дихаємо вдих, видих, добре, вдих, видих ще два рази. Один, добре, і два. Молодці, цього достатньо. Тепер опускаємо стопи, відчуйте, так, яке напруження пішло, але за напруженням прийде розслаблення. І тепер розслаблюйте їх, так, нехай вони лежать, сідницями отак сіли, руки на передню поверхню стегна кладіть і просто подихайте, закривайте очі, розслаблюйте плечі, не закривайте їх ось так, розслабте. Вдих, видих, добре, ще. Вдих, видих і заключний.
Вдих, видих. Молодці. Відкривайте очі. І тепер ми з вами сідаємо в позу русалки. Пам'ятаєте, я вам вже її показувала, я дуже люблю цю вправу в різних її варіаціях. Ось стопа торкається у нас, будь ласка, коліна протилежного. Коліно лежить на підлозі. Якщо вам не вдається покласти, можете так тримати, так? Але з тазостегновими суглобами працюйте частіше. Що ми зараз робимо? Ми зараз з вами, дивіться, повертаємо руку в сторону, трохи згинаючи, робимо вдих. В іншу сторону видих. Знову вдих. Бачите, згинайте лікоть. Видих. Знову. Вдих. Видих. Знову. Вдих. Видих. Знову. Вдих. Видих. Знову. Вдих. Потягнулися. Видих. Знову. Вдих. І заключний видих. Молодці, цього достатньо. Тепер ми з вами сідаємо в позу немовляти. Будь ласка, ось так на коліна, стопи позаду. І можете трохи коліна подати в сторону. Ось так. Невелика амплітуда. І опуститися на лікті. Це дуже класна вправа разом з диханням, яка дає нам відчуття, що ми себе самі захищаємо, наче обіймаємо себе. Тому зараз розслабляйтеся, можете покласти голову чолом на підлогу, на килим і розслабитися максимально, і виконувати животом вдих в ноги, видих. Якщо вам зручно сидіти, коли коліна поряд, зручніше, наприклад, і ви можете собі це дозволити, так, вам не боляче, можете робити це так. І вдих, видих, вдих, видих, дихайте в живіт, надувайте його. Вдих глибокий через ніс, видих. Ще 5 дихальних циклів, видих. Добре. Вдих, видих. І ще один раз.
Вдих, видих. Добре, цього достатньо. Підіймайтеся, ставте стопи на килим. Ось так. Стопи на ширині плечей. Не потрібно дуже широко їх ставити. Ось так. Тримайтеся, будь ласка, за коліна. І що ми зараз робимо? Ми подаємося грудною клітиною, грудьми, наче догори. Відкриваємо грудну клітину і робимо вдих. Ось так. Вдих, потягнулися. Хто як може, будь ласка, і голова трохи назад, наче шию назад. Ви можете відчувати зараз напруження в лопатках. І видих, потягнулися добре вперед. І голова тепер йде вперед. Тут працює і шийний відділ, і грудний, і поперековий. Знову вдих і голову трохи назад. І видих глибокий. Знову вдих. І видих, здуваємося. Глибокий, знову вдих ще два рази. І голову назад. Хочеться потягнутися так, але класно буде її потягнути назад. І видих. Добре. І заключний вдих. І видих. Добре, цього достатньо. Давайте з вами виконаємо одну єдину вправу. Ви можете ось так сісти, можете стоячи робити цю вправу заключно. Навіщо? Для шийного відділу. Якщо у вас є холка, оце все туди. Так? Якщо голова западає, якщо друге підборіддя з'являється, ми кладемо долоні на коліна, на передню поверхню стегна. І що робимо? Їдемо зараз головою вперед, назад. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. 6 разів виконуємо цю вправу. Видих, заключний вдих, видих. Тепер долоні позаду закриваємо і виконуємо вправу. Кладемо долоні ось тут в районі сідниць і відкриваємо грудну клітину, плечі назад, подаємо, голова не западає вперед, вона ось.
Видих. Закрили грудну клітину. Знову вдих, потягнулися. Видих. Знову. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Молодці. Ще два рази. Вдих. Видих. І заключний. Вдих. Видих. Молодці. Відпускайте долоні. Дівчата, я вам дякую за те, що ви провели зі мною цей час, за те, що ви приєдналися до тренування, приділили цей час собі, не нехтували собою. Я вам бажаю здоров'я, я вам бажаю здорового самопочуття для того, щоб ви були рухливі, для того, щоб ви відчували, наскільки функціональне, здорове, класне ваше тіло, і воно вам віддає те, що ви в нього вкладаєте. До зустрічі на наступному тренуванні. Всім бажаю гарних вихідних.